Сонечко встало, іде новий день. Ми до нього потягнулись, одне одному сміхнулись. Гарного настрою, гарного дня бажаєте ви і бажаю вам я.
Весняні явища неживої природи. Льодохід, коли тане крига і рухається за течією. Проталини – явище ранньої весни, коли з'являються місця, де відтаяв сніг. Повінь – коли вода виходить з берегів і розливається навколо річки. Перша гроза – атмосферне явище, коли між облаком та землею виникають електричні розряди молнії, які супроводжуються громом. Течуть струмки. Весняна крапель, коли талий сніг з дахів та дерев падає краплями вниз або з бурульок. Весняні явища живої природи. Цвітіння квітів та дерев. Ось розпускаються бруньки на деревах. Поява комах. Приліт перелітних птахів. Сокорух у рослин. Поява листя на деревах, кущах. Спів птахів.
Прокидаються тварини після зимової сплячки.
У березні земля повільно починає оживати від сплячки. Зима ще не хоче йти та лякає нас морозами і хуртовинами. Але природа бере своє. Слов'яни називали цей місяць березозол або березень, тому що здавна в цю пору збирали березовий сік. Наступний місяць квітень. Це вже бурхливе пробудження всього живого, дзюрчання струмків, спів птахів, поява ніжних первоцвітів. Тому й звався цей місяць Цветень. Земля насичується живлющою вологою, вона готується покритися квітами та зеленню. І нарешті настає травень. По-слов'янськи назва цього місяця звучить так само. В цей час все зацвітає, зводить з розуму запахи бузку, черемхи, акації. Жива природа постає у невимовній красі. Травень – це пишна зелена трава, білосніжне цвітіння вишень, яблунь, дзижчання працьовитих бджіл в різнотрав'я, що предвіщає швидку появу травневого меду. Весна – це пора, коли люди садять овочі, злаки, різну зелень, адже вони знають, як потрудишся в цю пору року, такий урожай восени і збереш. Отже, весна, як ніяка інша пора, заряджає нас енергією та змушує любити життя. Вона на весь рік дає нам духовні та фізичні сили.
Давайте разом зробимо гімнастику для очей весна. Уважно слідкуйте очима за метеликом.
В якому вчинку живе добро? На доброті існує світ, і добротою пахне хліб. На допомогу друзям йти – це також вияв доброти. Живи, добро звершай, та нагород не вимагай. Лиш в добро і вищу правду віра. Людину відрізня від звіра. Хай оживає істина проста. Людина починається з добра. Прислів'я про добро. Добро довго пам'ятається. Хто людям добра бажає, той і собі має. Перший крок до добра – не роби зла. В якому ж вчинку живе добро? Слухати старших. Добре. Не слухати дорослих. Погано. Піклуватись про тварин. Добре. Знущатись над тваринами. Погано. Дражнити когось. Погано. Ділитись тим, що маєш. Добре. Ображатись через дрібниці. Погано. Знищувати природу. Погано. Насміхатись з когось. Погано. З повагою ставитись до людей похилого віку. Добре.
Робити добрі справи. Добре. Допомогти другу в біді. Добре. Сміятись слабкішого. Погано. Вчиняти бійку. Погано. Радіти життю в будь-яку погоду. Добре. Врятує світ лиш доброта.
Послухайте, будь ласка, вірш. Через бурхливий струмочок хтось місток збудував. Не міст навіть, місточок, та подяки він не чекав. Кому подякувати чемно, його тепер і не знайти. Та кожному зараз приємно по місточку пройти. Люди, послухайте, люди, чом добрими бути лінуємось, давайте дружно обнімемось і враз змінимось. Що треба робити, щоб бути добрим? Давайте разом з вами пригадаємо, що ж треба зробити, щоб бути добрим.
Нікого не ображати. Всім допомагати, бути уважним, бути чуйним. І не потрібно нікому заздрити. А зараз ми з вами зробимо вправу «Що б ти зробив?». Що б ти зробив, якщо мама втомлена повернулась додому? Дітки, пригадайте, що ми робимо, коли батьки приходять втомлені? Ми з вами зможемо мамі допомогти, наприклад, приготувати вечерю. А якщо ти зустрів голодне кошеня на вулиці, що ти зможеш зробити? Ну, звичайно, ти зможеш нагодувати голодне кошеня. А зараз ми з вами пограємо в гру «Порівняй героїв казки». Нам потрібно буде пригадати, хто з героїв добрий, а хто злий. Перші герої. Колобок та лисичка. Колобок добрий, а лисичка хитра та зла. Наступна казка. Лисичка та зайчик. Зайчик добрий, а лисичка знов хитра і знов зла. Далі пригадайте казку «Три порося». Вовк і три порося. Хто злий в цій казці? Вовк злий, а порося добрі. Далі вовк та семеро козлят. Коза та вовк. Хто злий, а хто добрий? Коза добра, а вовк злий. Молодці, малята, сподіваюсь, всі впорались з завданням. Добро завжди переможе. Запам'ятайте це. До нових зустрічей, малята!